Вітаю, друзі, на каналі Життя без квітів не буває і з вами Світлана. Тепла і волога осінь сприяє збільшенню квіточок на шаровидних хризантемах. Щодня їх більшає і кущик стає суцільною квіточкою. Але сьогодні відео буде коротеньке, ми заглянемо до мене в тепличку і подивимось, як почувають себе туйки, які ми вкорінювали з вами. Як гарно вкорінилася спірея циганська кров. В теплиці в горщику змінює колір. Починають скидати листя крупнолисті гортензії. Одна взагалі скинула чомусь. Можливо, був перелив, я так думаю. В горщиках їх дуже важко слідкувати, щоб нормально вони були политі. А це хризантеми, які я посадила від Марічки. Хочу, щоб побачити, як вони квітнуть будуть. Ця, напевно, не встигне, а ця, гляньте, який красивий колір. Тут ми побачимо квіточку. Це був подарунок до рододендрона. І давайте заглянемо в цю тепличку. 9 жовтня, це завтра буде вже 3 тижні, коли я живцювала тую смарагд. Ось так там вологі, значить, їй вистачає, тому що є конденсат. 3 неділі. Це ще досить мало, але ось так гарненько вона там тримається. Пізніше я залізу, подивлюся, чи не потрібно її полити. Я ще жодного разу не поливала її. Для туї потрібно 3-4 тижні, щоб вона вкорінилася. Це якщо літнє черенкування. Але, звичайно, цього досить мало, і тим більше, що це було осіннє живцювання. Але експериментувати потрібно. А вдруг щось вийде з цього. А ще я хочу показати, викопала кани. Вони не встигли в цьому році заквітнути. Я їх викопала, просушу. Можливо, ці старі цибульки відламаю, повідломую, а молоді залишу. Напевно, їх потрібно саджати в горщики, щоб вони проросли після Нового року, а тоді висаджувати на двір. Раніше зацвітали, а зараз чомусь не розквітнули. А це, <clears throat> хочу показати вам, ота бордюрна жоржинка, яку подарувала мені донечка на День матері в горщику.
що все літо я вам показувала її. Оце ось такий корінчик я викопала від неї. Насіння я позривала квіточки, але воно не зріле. Не знаю, чи з насіння щось вийде. Та й не дуже я хочу морочитися тим насінням. Його також треба, напевно, на розсаду сіяти. А корінчика спробую зберегти. Я його промила, просушила і спробую зберегти. Ще гладіолуси потрібно почистити, також вони підсихають. Ось так. Вкорінюються мої, дехто вже вкорінився, верба куронішики. Скільки вже мені її треба. Спірея, цмин черешковий, декілька гілочок вкорінила. Бересклети, лаванда. Не знаю, чи вийде, спробую. Спірея. Це крупнолистова гортензія Сельма. Я виписувала її влітку. Дуже на неї цей борошниста роса нападає. Безкінечно обробляю, ну, побачу. Це перша така в мене крупнолистова гортензія, яку потрібно, щоб зимувала в теплі. Ось такі справи в теплиці у мене на сьогоднішній день.
А так виглядає моя улюблена хризантема біля теплиці. Це одна гілочка, і я її не прищіпувала. Мені набагато більше вона подобається, ніж ті, що прищіпнуті. Погляньте, яка вона чудова. Від неї неможливо відмовитись. Сьогодні в нас іде дощик, на дворі прохолодно, така звичайна осінь. Але для цих квітів це найкраща пора. Вологи вистачає, і вони радують нас своїм квітуванням.